Вітаю вас на каналі Інструкції до дитини. Я Ірина Сакаль, мама, психолог за освітою та консультант у методі ка пе те. І я створюю контент, який допомагає бути добрими батьками для своїх дітей. Більше про мене, місію цього каналу та тематику контенту ви можете дізнатись з ознайомчого ролика за посиланням у описі до цього відео. У даному випуску я говоритиму про іграшки у період раннього дитинства та про створення розвиваючого середовища за їх допомогою. У період раннього дитинства, це від року до трьох, у нас, у людей, провідним видом діяльності є взаємодія з предметами. Це той етап, коли наші помешкання починають захламлятися. Адже діти проявляють активний інтерес до іграшок, а ми й раді нарешті цю потребу задовольняти. Ви, певно, чули, що у перші роки життя мозок розвивається шаленими темпами. Ми народжуємось із величезною кількістю нервових клітин, однак це свого роду гора цеглинок, котрі ще потрібно протягом життя пов'язати і перетворити у мережу зв'язків, яка й визначатиме наші інтелектуальні здібності. Наша задача як батьків – занурити малюка в середовище, в якому буквально щодня формуватимуться сотні нових нервових зв'язків. Іграшки чудово можуть з цим допомогти. Різноманітність – слово підказка і ключ до успіху. Але про це згодом. Зараз поговоримо про пастки, у які ми, як батьки, та загалом дорослі, досить часто потрапляємо, підбираючи іграшки для дітей. Пастка номер один. Статево обумовлені іграшки. Доволі поширеною є практика купувати буквально дівчаткам ляльки, хлопчикам машинки. Існує теорія, що такий підхід стимулює розвиток мовлення та закладає фундамент просоціальної поведінки у дівчаток, ну а хлопці у майбутньому рідше обирають професію людина-людина. Пастка номер два. Очікування від маленьких дітей самостійної гри. Мушу вас засмутити. Якою б файною та розрекламованою не була іграшка, маловірогідно, що маленькі діти сидітимуть годинами тихенько в куточку з нею. Я розумію, як сильно ви потребуєте трішки простору та тиші. Однак малеча, в свою чергу, потребує іншої, більш досвідченої людини поруч, яка покаже, як з тою іграшкою грати та активно залучатиме до взаємодії з незнайомим предметом. Люди вчаться з наслідування, спостерігаючи за іншими.
Можливо, помічали, що коли ваш малюк бачить новий предмет, наприклад, каштан на вулиці, то спочатку несе показати його вам, щоб подивитись, що ви з ним будете робити. Ми не народжуємось із розумінням, як складати ту нещасну пірамідку. І як це часто буває, самостійно побавившись п'ять хвилин новою забавкою, здійснивши всі відомі на сьогодні маніпуляції, дитина втрачає до неї інтерес. Батьки бідкаються, їм шкода витрачених зусиль та коштів, і вони потрапляють у пастку номер три – купувати перевірені іграшки. Якщо хлопчик досить довго бавиться машинками, йому купуватимуть машинки. Це, безперечно, будуть машинки різних моделей, розмірів, з різним функціоналом. Проте, даруючи хлопчику лише модельки авто, ви з одного боку підтримуєте його інтерес, а з іншого певним чином обмежуєте його ранній досвід. Чому вчиться дитина, яка має під рукою різноманітні предмети? Що можна стискати, витягати, нюхати, пробувати на зуб, крутити, заводити, нанизувати, будувати, кидати, ловити, обертати, натискати, стукати, відкривати, перевертати, закручувати, відліпляти, сортувати, різати, з'єднувати тощо. Всі ці дії дають поштовх для формування міцних нервових зв'язків. Погодьтесь, що маючи в арсеналі лише машинки чи ляльки, цього різноманіття рухів не досвідчиш. Не обмежуйте себе та малюків. Фантазуйте та знайомте маленьких діток з різноманіттям побутових предметів, однак у безпечний спосіб. Зв'язка ключів, безперечно, викличе захоплення і надовго прикує увагу вашого малюка. Однак це не те, що варто давати дитині в руки. Якісні дитячі іграшки за віком – це в першу чергу про безпеку. На другому році життя проявляється одна з важливих базових психологічних потреб, яка звучить так: потреба в автономії, компетентності та відчутті ідентичності. Дитина активно досліджує світ, випробовуючи себе, здобуваючи компетентність, тобто перші навички самостійного обслуговування. І вона шукає себе, пробуючи різні види діяльності. Різноманіттям іграшок та оточуючих безпечних предметів, спільними грою та творчою діяльністю, як от малювання, ліплення, конструювання тощо, ми закриваємо цю потребу у належний спосіб. Не сподобалось ліплення звичайним пластиліном? Окей, можна спробувати тісто чи повітряний пластилін. Сподобалось малювати пальчиковими фарбами? Супер! Далі можна запропонувати малювання пензликом чи восковими олівцями. Отримавши різноманітний досвід взаємодії з предметами у ранньому дитинстві, дуже вірогідно, що ваш малюк з цікавістю продовжить досліджувати світ навколо та з захопленням вивчатиме нові, раніше недоступні предмети.
Чи відскочить, якщо його кинути, чи можна щось в ньому підкрутити. Наш мозок дуже потребує навчання і регулярних тренувань. А тепер чи то серйозна розмова, чи то ділення житівкою. Індустрія дитячих товарів вражає масштабами, а ціни на дитячі забавки кусаються. Якісні іграшки та загалом будь-які товари, призначені для маленьких людей, зроблені таким чином, щоб прослужити не одному поколінню малюків. Я за відповідальне споживання та повторне використання. Якщо ваша дитина чи діти переросли забавку, іграшка залишилась у прекрасному стані і ви розумієте, що більше вашій родині вона не потрібна, сміливо даруйте їй шанс на нове життя. Я створила спільноту «Вживані іграшки» в Telegram, де можна придбати або виставити на продаж якісні, цілі, брендовані іграшки за доступними цінами. Специфіка даної групи в тому, що тут батьки можуть безкоштовно опублікувати оголошення про продаж виключно вживаних іграшок у відмінному стані від відомих брендів. Ніяких машинок без колес чи ляльок без ручки з китайського маркетплейсу. Те, що у вас припадає пилом, може бути дуже бажаним та потрібним іншій родині. Радо запрошую доєднатись за посиланням. Існують інші майданчики, де можна придбати або продати вживані дитячі речі. Зверніть на них увагу. І перш ніж замовити нову іграшку, спробуйте пошукати її на таких майданчиках. Переконана, ви будете приємно здивовані кількістю пропозицій. Кожен раз, передаючи чудову іграшку мого сина за помірну ціну у нову родину, я відчуваю радість по ту сторону екрану. Створювати привід для радості – це ж прекрасно! Спробуйте, вам сподобається. Якщо все ж ви не відчули піднесення від прослуховування останніх кількох речень і не загорілись ідеєю продати непотрібні речі чи почати купувати вживані замість нових, погляньте на цю ініціативу під кутом підтримки зе ес у. Заощаджені при купівлі вживаних іграшок кошти, які кошти, отримані від продажу більше непотрібної речі, можна задонатити. Як вам така ідея? І наостанок традиційне корисне інстаграмне посилання, що є щирою рекомендацією, а не рекламою. Загляньте на сторінку Всезнайка. Це мій улюблений магазин з якісними розвиваючими іграшками. Мають офлайн точку продажу у Миколаєві. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте у коментарях ваші питання по темі, які не були розкриті. До зустрічі на каналі Інструкції до дитини.